Вами відкриваємо е, клас безпеки.
Слава Україні! Да, я дуже дякую вам за сьогоднішній день. Хочу подякувати, побажати здоров'я нашим захисникам і захисницям, завдячуючи яким ми сьогодні можемо присвятити цей день для відкриття класу безпеки.
Ну, почну, напевно, з такого <clears throat> дуже важкого для нас розуміння, да, це те, що сьогодні, як ми знаємо, рівно тисяча днів, як йде війна. Да? Ворог нас постійно атакує, наносить нам удари. І е, оці класи безпеки, які зараз створюються, це не просто так. Це задля того, щоб ми могли вас навчити, підготувати, як діяти в різних надзвичайних ситуаціях.
Ще трошки добавлю, є, наприклад, вогнегасник. Загалом, що ж, перейдемо до таких невеличких правил, які ви маєте знати і маєте, тобто, їх дотримуватись в подальшому. А саме, що нам робити, коли виникає пожежа новий вогнегасник. Всередині знаходиться порошок, може.
У нас ще є правила, які е, можуть зберегти життя, але я трішки зупинюся, коли.
Так, дивіться, загалом, тобто пам'ятаємо, да? Тобто ми не бавимося з сірниками, а гасимо водою, піною, піском, землею, що, що попаде під руку, головне, щоб воно було не горюче. Якщо ви бачите, наприклад, відкриваються і потім так само закриваються.